Одного разу, коли Христос навчав людей, учнів, багато з його учнів відійшли від нього. Він тоді говорив про тіло і про кров, бо вони не були згідні з його наукою, яку він проголошував. Тоді Ісус каже до своїх 12 апостолів: «Чи не хочете й ви відійти?» А Симон Петро відповідає: «До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного». Господь зберіг своє слово, оці слова, і записав до книги Біблії, в якій записані Божі слова життя вічного. Читати буду Слово Боже з Євангелії від Матвія, 13 розділ, 1, 3 вірш і 31, 32 вірш. 13 розділ, 1, 3 вірш і 31, 32 вірш. Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря. І безліч народу зібрались до нього, так що він увійшов був до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав він їх притчами, кажучи: Царство небесне подібно до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться у віттях його. Сідайте, будь ласка. Ісус Христос, розпочинаючи своє служіння на землі, закликає: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Він проповідує Євангелію Царства найперше в Галілеї, вздоровляє різні недуги і всілякі немочі людські. І про ці чуда його звістка розходиться швидко по всіх близьких і далеких містах і селах. Разом з простими людьми нової науки, яку проголошує Христос, приходять послухати і керівники ізраїльського народу, книжники, фарисеї, садукеї.
Це вчені люди, які знають закон Божий, які знають, що має прийти Месія і встановити царство для Ізраїля. Євреї – це вибраний народ Божий. І Месія повинен визволити їх від рабства Риму і встановити Ізраїльське царство на землі, як було за царя Давида і за царя Соломона, так вони собі розмірковували. Слухаючи Христову науку про Царство Боже і порівнюючи з своєю наукою про царство земне, вони не погоджувались з Ісусом ні в чому. Щоб Христова наука не поширювалась, вони звинувачували Його в порушенні закону. Вони підсилали своїх людей, щоб сфальсифікувати Його вчення. Вони ставились вороже до Христа і до Його науки. Тому Христос сказав, що їм не дано зрозуміти таємниці Царства Небесного. Матвія 13 розділ, 11 вірш. І коли вони приходили слухати, Він навчав їх притчами. А також, щоб сповнилось пророцтво Ісаї, яке записано в 6 розділі, 9-10 вірш. Ви будете чути постійно, та не зрозумієте, і будете бачити завжди, але не пізнаєте. Учини затужавілим серце народу цього, і тяжкими зроби його уші, а очі йому позаклеюй, щоб не бачив очима своїми, й вухами своїми не чув, і щоб не зрозумів своїм серцем, і не навернувся, і не був уздоровлений він. Притча – це твір, в основу якого покладено навчально-алегоричний сюжет, побудований на прихованому порівнянні. Тому притчі починаються подібне до. Ісус всі приклади бере з повсякденного життя. Його слухачами були різні люди різного роду занять, але переважна більшість була сільськогосподарське Господарство, землероби, які сіяли це насіння і збирали його, вони добре розумілись на рільництві, тому що вони кожного року засівали, засаджували, збирали цей урожай. Тому Христос розказує притчу про гірчичне зерно, яке дуже добре відоме цим людям. В цій притчі Ісус Христос уподібнює Царство Боже до гірчичного зерна. Що може бути подібним між ними? По-першому, це посів. Зерно гірчичне, як нам відомо, треба посіяти в землю, щоб воно зійшло і проросло. Так само подібно гірчичному зерну в світі сіється слово Царства Небесного, яке проростає в душах. І як зерно деяке дає малий урожай, а деяке дає 100% урожай. По-друге, це життя. Ісус порівнює Царство Боже не з піщинкою, яка є каменем, а з зерном, в якому є життя. Зерно, попадаючи в землю, проростає і дає нове життя. Царство Боже, засноване Святим Богом, є вічним життям для тих, хто примирився з Творцем через покаяння і прийняв Голгофську жертву Сина Божого. По-третє, це розмір. 760 гірчичних зерен важать 1 грам. Це найдрібніше злакове зерно. В умовах Палестини за кілька перших тижнів після посіву це зерно виростає у висоту до 3-4 метрової висоти. Такий великий кущ виростає дуже швидко. Християнство, яке започаткував Ісус Христос, спочатку було схоже по розмірах до гірчичного зерна. Воно стрімко розростається. На перший погляд непомітне для людей. Його можна побачити, тільки пізнавши Христа.
Простий тесля з Назарету, як казали ізраїльські старші, разом з декількома рибалками, митниками, зелотами почали проповідувати Євангелію. Незважаючи на всі перешкоди, Слово Боже поширювалось не тільки в Ізраїлі, але і в навколишніх сусідніх країнах. Бог бачить все, і велике, і дрібне. Це Божий всеохоплюючий погляд. Він обирає найменшого сина Єсея, щоби зробити його найбільшим царем Ізраїлю. Він обирає Авраама з Уру Халдейського і неплідну Сару як родоначальників свого народу. Господь бачив серце і віру Авраама, і віра йому зарахована у праведність. І по його вірі склав завіт, що з потомства Авраама вийде той, хто визволить, хто відновить для людей це втрачене ще в Едемському саду Царство Боже. Як нам відомо, Бог створив людину як вінець свого творіння, по образу своєму і на подобу свою, щоб людина мала спілкування з своїм Творцем і завжди перебувала в царстві Його вічнім. Але вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, своєю хитрістю і лукавістю, підступом і брехнею звів перших людей. Вони не послухали Бога, вчинили гріх. Суть гріха полягає в тому, що усувається воля Божа і підмінюється волею диявола. Мета сатани – здобути цілий світ. Але поле битви є поки що людська душа. Нейтральної полоси між цими двома протилежними силами добра і зла немає.
Кожна людина, яка відходить від Бога, займає сторону диявола. Проте Бог не віддав цілком людину в руки диявола. Однороджений Син Божий, який по тілу є нащадок, потомок Авраама, залишивши славу небесну, зійшов на землю, щоб знищити діла диявола. Перше послання апостола Івана, 3 розділ, 8 вірш. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Прихід Ісуса Христа в цей світ відкриває людству втрачене колись Царство Боже. Так, свобода чи рабство, добро чи зло знаходяться у виборі людини, бо Бог дав людині свобідну волю і свобідний вибір. Багато царств зі своїми царями існувало на землі. Асирійське, вавилонське, мідоперське, грецьке, римське. І всі ці царства завойовували все більше і більше територій землі, відбудовували різні архітектурні споруди, розросталися в чисельності, дивували всіх своїми витворами рук. І всі ці царства, якими могутніми вони б не були, будуть розчавлені каменем, який впаде з гори і поруйнує їх. Книга пророка Даниїла, 2 розділ, 44-45 вірш. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче і покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки, бо ти бачив, що з гори відірвався камінь сам, не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото. Царство зла впало.
Земля очистилась від легіонів злочинних сил. Велетенський бовван з Навуходоносорового сну, що символізував собою величезну історію багатьох царств та народів, лежить у уламках від могутнього удару каменя, яким є Ісус Христос. Настала нова ера в історії людства. До настання вічного Божого царства Ісус обіцяє тисячолітнє царство на землі. Біблія говорить нам, коли Ісус повернеться на землю, Він проголосить себе царем Єрусалиму і сяде на троні Давида. Це записано в Луки, перший розділ, 32-33 вірш. Я не буду перечитувати, багато тільки останнє перечитаю. Це буде час миру. Пророцтво Михея, 4 розділ, 2-4 вірш. Це буде час радості. Пророцтво Ісаї, 61 розділ, 7-10 вірш. Це буде час утіхи. Пророцтво Ісаї, 40 розділ, 1-2 вірш. Це буде час достатку. Пророцтво Амоса, 9 розділ, 13-15 вірш. Зачитаю. Ось дні настають, говорить Господь, і орач із женцем зустрінеться, а топтач винограду із сіячем, і гори закрапають виноградним соком, а всі узгір'я добром потечуть. І долю народу свого Ізраїля я поверну, і побудую міста попустошені, і осядуть вони, і засядуть, і засадять вони виноградники, й питимуть їхнє вино. І порозводять садки, і будуть їсти їхній овоч. І я посаджу їх на їхній землі, і не будуть їх більш виривати з своєї землі, яку я їм дав, говорить Господь Бог твій. У звільненому від зла і гріха світі над народом засяє Христос, Сонце правди, оживить кожну людську душу і викличе повсюдне панування добра. Людина повністю обновиться, всюди запанує спокій і безпека. Тут не буде ні ненависті, ні ворожнечі, ні заколотів, ні революцій. Бо Господь дасть людям більше, ніж вони будуть потребувати.
Правда, яку люди шукають і сьогодні, і зневажають її, з'явиться у своїй первозданній красі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються, пише псалмоспівець Давид в 84-му псалмі, 11 віршом. А у пророцтві Ісаї написано, Ісая 30 розділ 26 вірш, перша половина. «І світло місяця стане немов світло сонця, світло ж сонця усемеро буде ясніше». Отже, поміняється і природа, як бачимо, бо людська рука і людський розум довели її до катастрофічного стану. Відновиться плодючість землі, полів і садів. Злидні і нестатки, ніхто про них не буде згадувати. Христос до кожного пошле достаток і задоволення, радість присутності Христа, любов'ю якого буде зігріти кожне струджене серце. Це тисячолітнє царство Ісуса Христа як перехідне царство від тимчасового до вічного, від світу матеріального до світу духовного. Воно обмежене роками. А для своїх дітей Батько Небесний приготував вічність, яка ще попереду. Перед вічністю буде суд. Господь буде судити всіх тих, які не відійшли від зла, чиє жорстоке серце не розм'якшилось перед благодаттю Божою, яка ще триває і тепер, щоб прийняти жертву Сина Божого як дар спасіння. Стати перед Творцем всього, від лиця якого втекло небо і земля, це стати на суд, це дуже страшно навіть і подумати. На небесному престолі відкриваються книги, і всі страхітливі справи, які люди чинять таємно, виходять на денне світло.
Розгорнуті книги розкажуть про всі думки, вчинки і слова. Євангелія Матвія, 12 розділ, 36 вірш. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. І розгортається ще одна книга, то книга життя. Об'явлення, 20 розділ, 15 вірш. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Хто ж ті благословенні в Господі, що вдостоїлися великої ласки бути записаними в цій книзі життя? Багато між цими людьми знайдеться таких, що належали колись до грішників, та, почувши про відкриту дорогу спасіння, вони щиросердечно прийшли до Спасителя. І їхні провини покрила Його заступницька жертва, а Його пробита на хресті рука записала їхні імена до книги життя. В цьому і є суть спасіння. Перше послання до Коринтян, 6 розділ, 9, 11 вірш. Перше послання до Коринтян, 6 розділ, 9, 11 вірш. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Царства Божого? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не успадкують вони. І такими були дехто з вас. Але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Новий світ житиме по-новому. Ніяка тінь зла не появиться на його ясному обрії.
І не увійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. Книга Об'явлення, 21 розділ, 27 вірш. Кожна мить нашого життя, вічного життя, переповнюватиметься зачаруванням, радістю, бо все буде немов у казці. Апостол Павло, якого Господь удостоїв оглянути майбутні оселі спасіння, не знайшов слів відповідних, а тільки сказав, перше послання до Коринтян, 2 розділ, 9 вірш, «Чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував тим, хто любить Його». Апостол Іван, якому Господь у видінні на острові Патмос відкрив побачити нове небо і нову землю, для описання їх виявляє найяскравіші фарби, щоб зобразити цю чудову картину. Це записано в книзі Об'явлення, 21 розділ, перший, другий вірш, із 18 по 21 вірш. І бачив я небо і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І 18, 21 вірш. Його мур був збудований з яспису, а місто було щире золото, подібне до чистого скла. Підвалини муру міського прикрашені були всякими дорогоцінними каміннями. Перша підвалина – яспис, друга – сапфір, третя – халкидон, четвертя – смарагд, п'ята – сардонікс, шоста – сардій, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хрисопрас, 11-та – якинт, 12-та – аметист. А 12 брам – то 12 перлин. І кожна брама, зокрема, була з однієї перлини, а вулиці міста – щире золото, прозорі, як скло.
Оці порівняння, які Іван порівнював ось цю оселю вірних, він не знайшов ще більш на землі слів, ніж золото, срібло і оце дорогоцінне каміння. У Царстві вічному разом з своїм викупленим народу буде присутній і сам Бог. Ще Мойсей хотів побачити славу Божу, та Господь сказав, що не може людина бачити лице Бога і жити. Це записано у Виході, книга Вихід, 33 розділ, 18 і 12 вірш. А тут ми зможемо бачити Бога, як Він є. Книга Об'явлення, 21 розділ, 3, 4 вірш. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Все найпрекрасніше приготував Господь для своїх вибраних дітей. Жертви Сина Божого достатньо для прощення гріхів усьому людству. Але щоб почути «прощаю», насамперед треба вимовити «прости». Я закликаю всіх, хто ще не проростив у своєму серці цю маленьку насінину гірчичного зерна у велике дерево віри, яке веде до Царства Божого. Зробіть це сьогодні, щоб коли прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, ви почули: «Прийдіть, благословенні мого Отця, і посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Амінь».